Вітаю! Ви дивитесь «Суспільне новини». В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Слухали свідчення потерпілих та переглядали міру запобіжного заходу. Деталі з судового процесу у справі про Д Т П фури та маршрутного автобусу, внаслідок якого загинули чотирнадцять людей. Педіатр, окуліст, хірург та невропатолог. Дітей з Новоселівки обстежували лікарі Чернігівської обласної лікарні. Зекономили кошти державної субвенції на освіту. Як Коропській громаді вдалося попри війну купити новий шкільний автобус. Водію фури, якого обвинувачують у вчиненні смертельної Д Т П біля Брусилова, внаслідок якої загинули чотирнадцять людей, на шістдесят діб продовжили строк тримання під вартою. Таке рішення ухвалив сьогодні суддя Чернігівського районного суду Владислав Кухта. Про такий запобіжний захід клопотав прокурор.
На даний час судовий розгляд кримінального провадження завершити об'єктивно неможливо. Ризики, які існували як на момент обрання запобіжного заходу, так і на момент неодноразового продовження обвинуваченому запобіжного заходу, наразі не зменшились, продовжують існувати.
Обвинувачений Сергій Карповець просив суд відпустити його додому, адже у зв'язку з хворобою йому потрібне покращене харчування і належні умови проживання, чого, на його думку, зараз він не має. Також чоловік сказав, що його сім'я, яка проживала у Ягідному і виїхала після окупації, незабаром має повернутися з-за кордону, але їхній будинок зруйнований росіянами.
Спасибо волонтерам, вони кришу і окна поставили. А внутрі там грубо в мене зроблено все. Я сам робив. Ну, вони ж розбирали там все, постріляли, і снаряд попав в окно, там стіни поваляв. Так, я міг би щось зробити, щоб моя сім'я вернулася назад. Бо там на малого зараз гроші не платять. Я жінці неділю назад дзвонив, ну, гроші не платять, так вони живуть як попали, хочуть повертатися і нема куди. Я все зробив би вдома, і так як я пісник ще, і людям міг би допомогти.
Адвокат обвинуваченого просив відпустити свого підзахисного під цілодобовий домашній арешт із носінням електронного засобу стеження. Проти цього виступали представники потерпілих, родичів загиблих. Зрештою, суддя задовольнив клопотання прокурора.
Суд враховує, що обставини, встановлені слідчим суддею при обранні та продовженні обвинуваченого Карповець запобіжного заходу у виді тримання під вартою не змінились, судове провадження не завершене, свідки не допитані, Він обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину, ризик переховування від суду сягає високого рівня, стан здоров'я обвинуваченого і вік та соціальні зв'язки не дають достатньо підстав для зміни запобіжного заходу на більш м'який.
Нагадаємо, сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року близько восьмої ранку на трасі Чернігів-Мена Сосниця-Грем'яч біля Чернігова в районі села Брусилів маршрутка «Мерседес Спринтер» з пасажирами зіштовхнулася з фурою. Того дня загинули тринадцять людей, ще одна жінка померла пізніше. Прокурор області Сергій Василина розповідав Суспільному про одну із версій Д Т П. За його словами, фура вискочила на зустрічну смугу і зіштовхнулася із маршрутним автобусом, який їхав у зустрічному напрямку. Серед ймовірних причин аварії він називав стан дорожнього покриття та технічний стан автомобіля. Поліцейські затримали сорокачотирирічного водія фури того ж дня і повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Чоловік місяць пробув у лікарні з травмами голови. Раніше у коментарі Суспільному він казав, що обставини Д Т П не пам'ятає. Детальніше про хід судової справи, допит потерпілих і вивчення письмових матеріалів розповімо вам у наступному випуску новин завтра. Водій міського голови Чернігова Владислава Атрошенка перевіз через кордон Теслу дружини мера, офіційно перебуваючи у відрядженні. Сьогодні вранці представники НАЗК вручили міському голові протокол про адміністративне правопорушення такого змісту. На сайті агентства повідомляють, що мова йде про те, що Владислав Атрошенко дав вказівку водієві, щоб той вивіз за межі України авто, яке належить його дружині, і це становило його приватний інтерес. У міській раді дії правоохоронців називають політичним замовленням. Далі цитата. Ця ситуація не залишає жодних сумнівів у тому, що силовики виконують політичне замовлення – копати і знайти будь-що і будь-якою ціною проти мера Чернігова. Йдеться у повідомленні прес-служби Чернігівської міськради. Там опублікували протокол НАЗК. З документу зрозуміло, що йдеться про поїздку першого липня, коли Владислав Атрошенко мав відбути до швейцарського Лугано на міжнародну конференцію з відновлення України. Прикордонники відмовили йому у перетині кордону у пункті пропуску Краківець. Наступного дня та сама Tesla Model X таки перетнула кордон у іншому місті – в Шегині. За кермом був водій мера. Приватний інтерес такої поїздки НАЗК вбачає в тому, що п'ятого березня дружина Атрошенка виїхала з України через цей самий пункт пропуску Шегині. За інформацією Держприкордонслужби, вона була за кермом Toyota Camry, що на праві використання перебувала у Чернігівської міської ради. Сам Владислав Атрошенко зі змістом протоколу не погоджується та збирається оскаржувати його у суді. Дітей з Новоселівки оглянули лікарі з обласної дитячої лікарні. Педіатр, окуліст, хірург, невролог та інші спеціалісти приїхали до села, щоб допомогти жителям, які не мають змоги відвести дітей до лікарні в Чернігів. Організували приїзд медиків волонтери. Як працювали лікарі та що кажуть місцеві жителі про таку ініціативу, далі в сюжеті.
Фельдшерський пункт у Новоселівці. Сюди зранку йдуть жителі села з дітьми на прийом до лікарів, які приїхали з обласної дитячої лікарні. Педіатр, окуліст, лор, хірург, невролог та інші спеціалісти приймають у приміщенні, мобільному медпункті, вагончику поряд та машинах швидкої допомоги. Семирічна Ангеліна прийшла сюди з бабусею.
Она меня сводила до такого, то, что проверяют носик сектора.
До лора.
Мы сейчас идем до педиатра.
Дівчинка розповідає, з початку повномасштабної війни до лікарні в Чернігові не їздила.
Когда не было войны, ездили с мамой, а вот когда началось, у нас был хороший лекарь. Когда он нам проверял носик мне. Я так...
Да, у нее проблемы с носиком.
Ту больницу почти разбомбили, там окна повылетали, там это, кирпичи попадали всякие такое-то. Да, так мы не ездим.
Організувати приїзд дитячих лікарів до Новоселівки вирішила волонтерка Оксана Дєгтярьова. Каже, коли привозить гуманітарну допомогу, завжди спілкується з дітьми і бачить їхній стан.
І коли от приходять, ми влаштовували дитячі свята, я просто дивилась навіть на руки дітей. Да? Воно там таке, знаєте, як короста. Я дивилась, як у їх отакі синяки під глазами. Я теж мама, і я розумію, коли моє дитя хворе. Тобто я можу бачити, навіть якщо я не лікар, я бачу, що з дитиною щось не так.
Повести дітей до Чернігова на прийом до лікаря мають змогу не всі, каже Оксана.
Це транспорт, це треба час, це треба записатися до лікаря, чекати того лікаря, брати талончики. Вони зайняті а, тим, щоб а, налагодити житло на зиму. Вже зима скоро, нігде жити. Вони ходять, шукають, що їсти, гуманітарну допомогу. Вони шукають, де заробіток, ідуть на роботу.
Батьки семимісячного Богданчика теж вирішили показати його лікарям. Тато хлопчика Олександр Кравчук розповідає, дістатися з Новоселівки до Чернігова з маленькою дитиною складно.
Каждое путешествие надо или такси вызывать, потому что машины нет. Машина войной уничтожена. Ходит тут маршрутка сто шестьдесят, но она битком набитая, туда с коляской просто нереально влезть. Поэтому каждый наш поход к врачу — это, как говорится, лишние деньги.
Лікарка-педіатр, алерголог Леся Бондаренко каже, декого з дітей після огляду направляла до інших спеціалістів.
Були вже дітки, які мають вже встановлені сьогодні діагнози і назначено лікування їм. Були дітки, які просто звернулись для профілактичних оглядів, щоб впевнитися, що все добре.
Коли лікарі приїхали безпосередньо там, де проживають діти, і після нададуть якусь консультацію, це дуже добре. І так простіше буде до батьків потім знати, до яких фахівців звернутися і дообстежитись більш детально. Є просто діти, в яких є проблеми з зором, і треба це дообстежити.
Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На зекономлені гроші державної субвенції на освіту Коропська громада купила шкільний автобус. Витратили на це близько двох мільйонів чотирьохсот тисяч гривень. Він замінить на маршруті старий, яким користувалися сорок два роки. На новому возитимуть дітей з села Карельське до опорної школи. Докладніше в сюжеті.
Да, не зрівнять.
Сергій Міцук вперше сідає за кермо нового шкільного автобуса. До цього близько десяти років він возив дітей на старому сорокадвохрічному автобусі. Каже, він часто виходив з ладу.
Ну, вже що ламається. Ну. Стара людина ніколи ж не стане молодим, так і автобус.
Ну що, як?
Краской пахне як.
Громада придбала автобус на зекономлені кошти державної субвенції на освіту. Вартість його склала близько двох мільйонів чотирьохсот тисяч гривень. Через війну, каже голова громади Володимир Куніцин, вагались, витрачати зекономлені гроші на автобус чи ні.
Було е, достатньо субвенції для того, щоб е, і заробітну плату, до речі, ми, ми не, не через те зекономили, що ми там обрізали комусь заробітну плату. Але разом з тим у нас от, е, залишилось два мільйони сімсот тисяч, сімсот сорок п'ять тисяч гривень. Е, решту, до речі, триста п'ятдесят ми е, завтра розпочинаємо процедуру, нам треба купити ще комп'ютерний клас.
Перед цим громада оновлювала парк шкільних автобусів рік тому. Тоді вдалося купити автобус дешевше – на майже шістсот тисяч гривень.
Ми в тому році купили на умовах співфінансування, коли нам держава надала мільйон гривень і е, вісімсот тисяч ми співфінансували.
Наразі в Коропській громаді школярі на змішаній формі навчання. Частина уроків проходить в школах, частина онлайн. Тому автобус вже з наступного дня має стати в рейс. Возитиме дітей з села Карельське до опорної школи за дев'ять кілометрів. В громаді потрібно замінити ще два старі шкільні автобуси. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.